Добрий день! З вами Світлана Трапезнікова, ведуча тренінгу «Перезавантаження». І сьогодні я хочу показати вам дуже просту вправу, яка за 30 секунд виведе вас з депресивного стану. І так, для початку я рекомендую виконувати цю вправу перед дзеркалом, для того, щоб контролювати м'язи обличчя. Отже, вихідне положення стоячи або сидячи перед дзеркалом.
Куточки рота трохи підняті, язик прикріплений до піднебіння, губи ледве зімкнуті. Глибоко вдихніть через ніс. Уявляйте, що ви вдихаєте світлову енергію та випромінюєте її від серця на всі органи тіла, уявляючи, що кожен орган отримує тепло та світло.
Я рекомендую вам виконувати цю вправу кожен день, і ви здобудете гармонію та спокій. Дякую за увагу!